Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо оновлену модель триточкового ременя кріплення карабінами. По фіксації. Попереду вантапку кріпимо карабіна і закриваємо його резинкою, щоб він не шумів. Позаду така сама процедура. Ремінь ми зафіксували. Тепер ми перейдемо до функціоналу та оглянемо деталі. Карабіни в нас посилені, антиблікові. В ньому використана поліамідна плетена стропа шириною 40 і 25 мм. По кольорам в нас їх аж 6. Це чорний, койот, олива, далі піксель, мультикам і оновлений мультикам. Помітно, що на триточці немає місця з'єднання нитками, оскільки ми використовуємо технологію Tank Track, це клепання наших ременів заклепками. Заклепки більш міцніші за нитки. Що стосується фурнітури, 25-мм фастекс, 3 вида пряжок, перехідні рамки виготовлені з ацеталу та поліаміду. Це у нас компанія Wujin. Перейдемо до функціоналу. Ремінь потрібно одягати правильно. Він повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою, оскільки правильне носіння збройового ременя забезпечує повний функціонал. Саме головне в ремені – це його петля регулювання, яка знаходиться під лівою рукою. Ми її оновили і зробили більш зручною, а точніше відобразили її дзеркально. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір ременя за своїм об'ємом або швидко звести зброю в бойове положення для того, щоб працювати. Ковзає петля регулювання дуже легко та зручно. Це можна зробити всього-навсього одним пальцем. Перейдемо до переходу в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати передній фастекс і перевести перехідну рамку під двохщільову пряжку. Ось так це виглядає. Ми перейшли в одноточкове положення. В цьому положенні ви також можете регулювати розмір ременя завдяки петлі. Автомат знаходиться на оптимальному положенні до бійця, дозволяючи легко зводити побратима, робити перекладку повну, неповну та працювати із-за кутка. Маленький фастекс, той що біля прикладу, був розроблений, щоб повністю скинути вашу зброю. Одним натисканням ви миттєво скидаєте вашого побратима, при цьому ремінь залишається зі зброєю. Справжні поціновувачі знають, що триточка – це дуже модифікований ремінь. Його можна носити за спиною в біатлонному режимі і навіть в двоточковому положенні, з'єднавши дві стропи. Вдячний, що додивились до кінця. Зустрінемось далі.